З вами Ірина Панченко, і ми продовжуємо курс геометрії восьмого класу. Давайте з вами згадаємо таке поняття, як кут. Ми з вами пам'ятаємо з курсу сьомого класу, що кут – це геометрична фігура, утворена двома променями, які мають спільний початок. Промені для кута називають сторони, спільний початок називають вершина. І ми з вами звикли, що які бувають види кутів – гострі, прямі, тупі, розгорнуті. Але існує більш розширене поняття кута, яке називається плоский кут. Що ж таке плоский кут? Тут мається на увазі не тільки геометрична фігура, утворена самими променями, а ще й частинка площини між цими променями. Причому, як ми бачимо, плоских кутів тут два. Один, який містить, наприклад, точку С, кут А О Б містить точку С, ну, позначимо його е, міру альфа. І з іншої сторони, подивіться, будь ласка, є ще один плоский кут, але він вже не містить е, точку С. Тобто це інша частинка площини, в якій точки С немає. Е, зрозуміло, що оскільки весь кут у нас е, триста шістдесят градусів повний оберт, а кут А О Б менший з двох плоских кутів альфа, умовно менший в даній ситуації, то інший плоский кут у нас буде триста шістдесят мінус альфа. Ці відомості нам знадобляться сьогодні для подальшої роботи. Отже, згадали, плоский кут – це не тільки кут А О Б, але це ще й інша частинка цієї площини поза цим кутом. Тепер переходимо до наступного моменту. Давайте згадаємо з вами, що таке коло. Да? Коло – це геометрична фігура, що складається з усіх точок площини, рівно віддалених або тих, тих, що знаходяться на однаковій відстані, від заданої точки. Цю задану точку називають центр кола. З колом розібралися. Якщо ми візьмемо дві точки, наприклад, точка А, наприклад, точка Б, які належать колу, то фактично, точно так, як частинка прямої називається відрізок, да, обмежена двома точками, то частинка кола, обмежена двома точками, називається дуга. Скільки дуг на нашому рисунку? Насправді теж дві. Знову ж таки, позначимо точку С, і одна дуга кола – це дуга А Б, що проходить через точку С. Для зручності можемо її позначити так, А, С, Б. Але ще ж є і інша частинка нашого кола, яка не проходить через точку С. Я з цієї сторони поставлю десь точку Д. Отже, друга дуга А Б, яка проходить через точку Д. І є дуга А Д Б. Разом ці дві дуги утворюють повне коло. Е, наступний момент. Центральний кут. Існує таке поняття ще як центральний кут. Що ж це таке? Якщо через точку О і точки О А, О Б провести промені або просто сполучити радіусами, ми отримаємо кут, вершиною якого є центр кола, точка О. Отже, кут сам себе назвав. Оскільки його вершиною є точка О, то цей кут називають центральним. Кут А О Б у нас центральний. Давайте подивимося, чи один тут центральний кут, насправді теж два. Один центральний кут, що, кажуть так, спирається на дугу А Б, яка проходить через точку С, але є ще, ну хай буде його градусна міра альфа, але є ще інший центральний кут, який у нас містить дугу А Б, яка проходить через точку Д. Тобто градусна міра цього кута центрального триста шістдесят мінус альфа. Отже, сума цих двох кутів у нас триста шістдесят градусів, бо це повний е, оберт. Е, далі. Виявляється, що е, дугу кола можна вимірювати двома способами. Е, можна вимірювати її в одиницях вимірювання довжин, наприклад, сантиметри, метри, міліметри і так далі. А, а можна вимірювати в градусах за означенням. Існує означення, що градусною мірою дуги кола є градусна міра центрального кута, що спирається на цю дугу, або що відповідає цій дузі. Отже, дуга А Б, що проходить через точку С, відповідає в даному, на даному рисунку куту А О Б, центральному куту. Тому кажуть, що градусна міра дуги дорівнює градусній мірі в даному випадку центрального кута А О Б. Відповідно, градусна міра дуги А Д Б як назвемо альфа, буде дорівнювати сто вісім, ой, вибачте, триста шістдесят градусів мінус альфа. Градусна міра дуги дорівнює центральному куту. І відповідними вони є, якщо вважається, подивіться, будь ласка, плоский кут містить точку С, і дуга також містить цю точку. І розглянемо декілька задач. Задача один, фактично усна. Нам потрібно знайти градусну міру дуги, якщо відомо, що ця дуга дорівнює половині кола, одній четвертій кола, ну і, наприклад, дві треті всього кола. Дуже легенька задачка, оскільки градусна міра дуги повного кола триста шістдесят градусів, то щоб знайти градусну міру нашої дуги, яка становить пів кола, то треба триста шістдесят відповідно помножити на одну другу, взяти половину відповідного кута від триста шістдесяти градусів, то є сто вісімдесят градусів. Аналогічно, якщо дуга складає четверту частину кола, то триста шістдесят множимо на одну четверту або одна четверта від трьохсот шістдесяти, то є дев'яносто градусів. Ну і відповідно, якщо дуга становить дві треті кола, то триста шістдесят множимо на дві треті. триста шістдесят три скорочуємо сто двадцять, сто двадцять множимо на два, двісті сорок градусів. Як це виглядає на рисуночках? Давайте подивимося. Половина кола, відповідно, половину кола у нас відділяє діаметр кола, і ми бачимо, що це дуга сто вісімдесят градусів. Четверта частина кола двома перпендикулярними діаметрами можемо розділити на чотири однакові частини, триста шістдесят на чотири, то наші дев'яносто градусів. Ну і дві треті кола, отже, це коло треба розділити на три рівні частини і взяти таких частин дві. На три рівні частини і взяти таких частин дві. Можна знайти спочатку третину від кола, триста шістдесят ділимо на триста двадцять, і таких частин дві. Задача два. Відомо, що дві точки кола розділяють його на дві дуги таким чином, що одна з них, одна з них, ну, наприклад, на п'ятдесят градусів більше за другу. За нашим рисуночком, давайте подивимося, у нас дуга А Б С і дуга А Б, А Д Б. Дуга А Д Б, дуга, що проходить через точку Д, більша за дугу А С Б на, ну, хай буде п'ятдесят градусів. Знайти градусну міру кожної дуги. Позначимо для зручності градусні міри відповідних центральних кутів альфа і бета. Як ми з вами сказали, градусна міра дуги дорівнює відповідному центральному куту, тобто сума градусних мір, це у нас дано, і їх треба знайти. Сума градусних мір дуг, як і центральних кутів, триста шістдесят градусів. Якщо одна дуга на п'ятдесят градусів більше за другу, то можемо скласти рівність. Від більшого віднімаємо менше, отримаємо різницю. Тобто бета мінус альфа у нас дорівнює п'ятдесят градусів. Маємо систему. Бачимо, що дуже зручна система, розв'язується способом додавання, найлегшим способом. Альфа мінус альфа в сумі дає нуль, бета додати бета два бета. триста шістдесят додати п'ятдесят чотириста десять градусів, звідки бета дорівнює чотириста десять ділимо на два, двісті п'ять градусів. Якщо бета двісті п'ять градусів, щоб знайти альфа, нам потрібно або від триста шістдесяти відняти двісті п'ять градусів, так і зробимо, двісті п'ять градусів. Маємо, що дуга А С Б, яка відповідає центральному куту альфа, то у нас сто п'ятдесят п'ять градусів. сто п'ятдесят п'ять градусів. Подивіться, будь ласка, ми розв'язали дуже легенько цю задачку. І задача три. Наприклад, є три точки. Задача три. Три точки на нашому колі. Залишу точку Д. Три точки, які поділяють коло у відношенні, у відношенні дуга А Д відноситься до дуги А Б, відноситься до дуги Б Д, як числа, наприклад, два до трьох до семи. Знайти градусні міри даних дуг.
Ми вже з вами знаємо, що ось як тільки у нас є відношення, ми маємо право ввести змінну х і позначити градусну міру дуги А Д два ікс, градусну міру дуги А Б. Подивіться, будь ласка, обов'язково має зберігатися відповідність А Б три ікс і градусну міру дуги Б Д, вона у нас на третьому місці, сім ікс. Оскільки градусна міра дуги дорівнює відповідному центральному куту, а сума всіх центральних кутів триста шістдесят градусів, то і сума всіх цих дуг теж триста шістдесят градусів. Тоді маємо рівняння два ікс додати три ікс додати сім ікс, то буде триста шістдесят градусів. Ну і розв'язуємо легенько рівняння. три та сім – десять, та два – дванадцять х дорівнює триста шістдесят градусів. Щоб знайти х триста шістдесят ділимо на дванадцять, то буде тридцять. І далі залишилось знайти градусну міру кожної дуги. Тобто дуга А Д у нас дорівнює два помножити на тридцять – шістдесят градусів. Дуга А Б дорівнює три помножити на тридцять – дев'яносто градусів. Це я поки витру. І дуга Б Д дорівнює сім помножити на тридцять дорівнює двісті десять градусів. Таким чином ми знайшли градусну міру кожної дуги. Ще раз наголошую, за означенням градусна міра дуги е, дорівнює відповідному центральному куту. На цьому наше заняття завершено.